Маю надію, що щось дізнаюсь тут цікавого, бо для мене щось нове – це завжди щось цікаве.
Ідеальний варіант, швидко повертаються гроші.
Саме вигідно – це брати грузи з біржі.
Кожен свою заповнює, потім воно все збігається в одну табличку, бах, магія, і виходить. Ви знаходитесь на дуже висококонкурентному ринку і низькомаржинальному ринку.
Взагалі, будь-який старт – це добре.
Далі йдемо безпосередньо до того бізнес-плану. На бус знайти сталого клієнта – це більше виняток, чим закономірність.
1,71, не знаю, як ви собі рахуєте, але це все одно дуже і дуже низька відсоткова ставка порівняно з Україною, так чи ні? Гроші можуть взяти, але чи вийде чи ні, це вже якби ризик інвестора.
В бусовій сфері це 95% контрагентів поляки, бо це все посередники.
Вже стало зрозуміло, що таке транспорт, що це непросто, що це легко втратити гроші.
Мені дуже сподобалось, як подана інформація. Вона є близькою до правди.
І з цього породжується ринок, і з цього вирівнюється конкуренція.
Круто, що так воно насправді організовано, ні?